Звати мене Валерій. Хотів би звернутися до влади і тих, до тих, і до тих, хто сидить в тилу. Отже, яка річ? Е, наприклад, я вже воюю рік. <clears throat> За цей рік я двічі тільки бачив сім'ю своїх рідних, і то через поранення. Є такі люди, які взагалі свою сім'ю не бачили. Є такі люди, які вже по два роки тут знаходяться. Ми повтрачали багато своїх друзів. Ми несемо дуже великі втрати, насправді, про що наші СМІ не доповідають вам. От. Е, яка річ? Нас тут просто вбивають. Е, мінометами, скидами. Е, артилерія разна. сто вісімдесятка, шістдесятка, є ще крупніші калібри, зброси постійні. <clears throat> Нас тупо тут винищують. Ми сидимо в цих посадках. Нас ніхто не міняє. Дивля... Не дивлячись на те, що в тилу сидять е- військові, які нічого не роблять, які тупо бухають, чинять безпреділ, безпорядки, там, я не знаю. От. Поміняйте нас на них, дайте нам можливість відпочити трохи. Тому що ми за рік ні, ні жодної ротації, ніхто не хоче нас міняти і не буде нас міняти. Тому звертаюсь до влади. Або ви е, поміняєте нас, е, трошки почнете думати про нас, е, ставити нас за людей, а не за кого ви нас там вважаєте. От. Тоді все буде добре, якщо прийде така заміна. А ні, то повірте мені, ці люди, які тут уже довго знаходяться, які вже не видержують, які вже тікають в С З Ч, які кидають позиції, які відмовляються йти на позиції. Повірте мені, колись знайдеться той самий лідер, який збере всіх їх докупи і приведе в Київ. І тоді Майдан, який був у дві тисячі чотирнадцятому році, покажеться вам квіточками, тому що це буде ще гірше, ніж ад. Ми заберемо всіх депутатів і навіть президента, якщо він не візьметься за голову і не стане до нас відноситися як до людей. Вручимо їм зброю, броню і відправимо сюди. Силоміць, якщо буде потрібно. Тому що їм, я вважаю, потрібно побувати тут. Побачити, як ця війна насправді, ну, длиться, що тут відбувається, як ми тут живемо, в яких умовах, як ми тут змушені виживати. От. <clears throat> Щоб вони це побачили, щоб вони це пережили, перенесли на власній шкурі. От. А ні, то ми прийдемо по вас, повірте мені, і ваші цепні пси вас не врятують. Ми дуже добре е, навчені вбивати. Ми навчені виживати, пристосовуватись.
Знаємо медицину, тому що через це все ми багато вже раз проходили. От, ми приучені вести бій, а ваші цепні пси, які ні разу тут не були, навряд чи вас врятують, вони не готові до того, до чого готові ми. Тому задумайтесь, будь ласка. І на- нарешті вважайте нас за людей, зробіть заміну. Дайте людям можливість побути трошки біля сім'ї, ті, що вже тут більше року воюють. А ні, то буде горе.